Як виглядає павук з нашого набору для різдвяного павука? Ось він у справжньому розмірі. Як ви бачите, тут у нас є п'ять маленьких ромбів, середній і великий. І ось так ось він великий. Він у діаметрі тридцять п'ять сантиметрів від краю цього ромба до краю цього ромба, а в висоту буде п'ятдесят. Це такий оптимальний розмір для середньостатистичної квартири, щоб ви могли його вільно підвісити до стелі і при цьому не ходили і не билися об нього лобом. Тобто він буде собі висіти на горі, буде вас радувати, але при цьому не заважати, що функціонально, оскільки декор також має не заважати вам спокійно користуватися квартирою і місцем, куди ви його повісите. Є кілька варіантів дизайну. Перший — це ось такий ось, де ромбик цей посередині. І другий варіант, який ми вам надамо у фото, де цей середній ромб буде знаходитися тут. Тобто павук буде ще більш високий, аж до сімдесяти сантиметрів або навіть більше. Так можете порівняти його поруч зі мною, уявити, що у вас вдома буде висіти така ж чудова різдвяна прикраса, створена своїми руками, і долучитися до українських традицій та створити такого павучка власноруч. А замовити набір можна у Skillenge.